У нас зараз є тут така квартира на Шафарика, новобудова. Тут може бути душ, душова кімната. Ось такий у нас тут коридор. З коридору потрапляємо на кухню. Є двоконтурний газовий котел. Всі комунікації підключені. Тут є такий туалет. Квартира повністю підготовлена до ремонту. Ваші майстри тут можуть почуватися комфортно. Дуже все швидко вам зроблять. Такий вигляд з вікна. На Сихів теж вид є. Зараз йдемо в другу кімнату, також зайдемо на балкон. Так, це в нас друга кімната. Також є плитка, все підготовлено. Вигляд з балкону. Парк Погулянка. Особняки. Йдемо на кухню. Кухня тут така з коридором. Також вигляд на парк.